Мені приніс великого медведя вище, ніж я. Мої вже мрії збулися.
Шестирічна Варвара саме тут, на Львівщині, вперше святкувала День Святого Миколая. Її домівка в Лисичанську на Луганщині. У Львові родина проживає у модульному будинку. Вимушені переселенці намагаються створити у своїх тимчасових оселях затишок і святковий настрій.
Відмічали День Святого Миколая діткам, приходив Миколай і дарував їм подарунки. Ми прикрашали всім містечком, наряжали ялинку.
Починаючи з лютого, Львівщина прихистила понад 250 тисяч вимушених переселенців. І це ті, хто офіційно зареєструвалися. Насправді цифра вдвічі більша, кажуть у Львівській військовій адміністрації. До Львова на евакуаційних потягах приїжджали люди не лише зі сходу країни, як у 2014-му, а й з південних і північних областей. Спочатку їх тимчасово поселяли у шелтери, спортзали шкіл, дитячі садки.
Коли почали переселенці приїжджати до Львова, то були задіяні і освітні заклади, і культурні заклади, і школи, і садочки, тобто всі, де були вільні приміщення. Тому зі своєї сторони, власне, було пропрацьовано такий момент, тому що він дає можливість людям трошки усамітнитись і не жити в приміщенні, де є там 20-30 людей, а окремо де є сім'ї, де живе батько, матір, де можна не сторожувати свої речі, а вони закриваються під ключ.
Навесні уряд Польщі подарував Львову перші модульні будинки. Поступово у місті з'явилося три модульні містечка для переселенців. Дотепер у контейнерних будиночках проживає понад 1000 людей, яким наразі немає куди вертатися. Кожна родина має свій окремий будинок з меблями, а от кухня, санвузли, пральня спільні. У модульних містечках діють свої правила.
То кожен в свою чергу йде, прибирає їдальню, душові та туалети, тому що ми тут проживаємо і повинні самі дивитися, слідкувати за порядком. Як тільки буде звільнення нашого міста, то, звісно, ми поїдемо додому. Звісно, ми не думали про те, що ми станемо переміщеними особами, переселенцями.
Крім модульних будинків, у Львові влітку збудували містечко для вагітних переселенок та породіль «Незламні матусі». За основу використали досвід США. Тимчасове житло зібрали з дерев'яних конструкцій. Тут проживають жінки з окупованих міст та зони бойових дій. У декого чоловіки залишилися служити в ЗСУ. А тим часом у багатьох містах Львівської області розпочали реконструкцію закинутих гуртожитків та інших будівель, аби туди розселити вимушених переселенців.
Станом на сьогодні таку реновацію вона відбувається, скажімо так, на 95 об'єктах. Для себе ми визначали гуртожитки професійно-технічних навчальних закладів та вищих навчальних закладів. Зачасту ці гуртожитки бували або в доволі занедбаному стані, або насправді непридатному для проживання там, тому були зроблені комплексні або часткові плани реновації.
Таким чином, наразі у Львівській області вдалося розселити 8700 переселенців. Загалом від 24 лютого понад 6 мільйонів людей перетнуло кордон на Львівщині, прямуючи до Польщі. За інформацією ООН, майже 5 мільйонів українців стали біженцями. Ольга Іващук, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львівщина.